Сьогодні відкриємо секрет Вікторії. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця. У мене на кухні. Щоп'ятниці у нас тут завжди щось цікаве. Сьогодні у нас крафтовий вечір, де ми дізнаємось, в чому секрет цієї ж Вікторії. Це Цитадель, NEIPA. Цитадель – молода та амбітна броварня з міста Івано-Франківськ. З нею ми познайомились минулого разу. Це не зовсім повноцінне п'ятничне відео, це, можна сказати, язик не повертається назвати це заглушкою, <laughs> тому що ми знаємо по минулому разі, що це достатньо достойне пиво. Продовжуємо тему достойного <laughs> крафтового пива, хоча по плану сьогодні було інше пиво, яке я, сподіваюсь, домонтую, можливо, викладу якось поза чергою. А так, щоб п'ятниця не залишалась без пива, <laughs> сьогодні буде це. Майже як прямий ефір. Я знімаю, монтую і думаю, десь через годину <laughs> сьогодні я його викладу. Ну, звісно, що серед ночі ви не будете його дивитись. Так, е- знов така фірмова ця упаковочка, щоб вона не побилася, коли ви купуєте не одну, а три-п'ять і несете їх в пакетику. Вигляд такий мутноватий. Вона у мене з холодильника, якщо що, хай це десь тут буде для антуражу. Знов е, крафтова бірочка, на бірочці написано «Цитадель. Секрет Вікторії». Я навіть колись чув, чому вони назвали це пиво так, але не пам'ятаю, там десь в інтернетах є інтерв'ю з ними. п'ять і дев'ять алкоголю, чотирнадцять I B U. Відкриваємо це пиво. Про всяк випадок. Черговий келих. Я спеціально сьогодні поставив так камеру, щоб було видно, як я відкриваю. Так. Видно? Ніфіга вам не видно, мабуть. Якщо це для когось важливо. Ну, дивіться, як шикарно воно відкривається. І полетіло недалеко. Високо, але недалеко. От так от. Ух, вже пахне, вже пахне такі апельсинові, тропічні такі аромати. Бачите, от воно на відстані тридцять сантиметрів, а я вже відчуваю цей аромат. Виглядає пристойно, мені здається, саме так має виглядати NEIPA. Матово-жовтий мутний колір, пінна шапка така з властивою <laughs> для NEIPA фактурою. М-м, аромат дуже приємний, апетитний, ніяких зайвих ноток, ніякої такої зайвої маслянистості немає. Тобто є е, шишки, йолки, ананаси, грейпфрути, якісь тропіки, все тут є. Крім назви «Секрет Вікторії», мене ще збуджує така історія. Коли в Никаблок це пиво з'явилося перший раз, там якась пробна партія, «Секрет Вікторії» розхватали. Я його тримав в руках І так і не купив. Ну, думаю, зима, я не, не сильно люблю зимою New England I P A. Я куплю наступного разу. Прийшов, немає вже секрета Вікторії і мало що залишилось взагалі від цього пива. Нещодавно знов з'являється нова поставка від Цитадель в Никаблок. Знов я тримаю в руках секрет Вікторії, але набираю дуже багато іншого пива, томатку. І все. І секрет Вікторії закінчився знову. Третє прошествие, ще одна поставка. І тут я вже без вагань. Тільки в групі виклали анонс, що приїхала Цитадель. Я поїхав і придбав цю пляшечку. І ми сьогодні це все дегустуємо. Знімаємо пробу. Відразу скажу, що по вайбу це схоже на попереднє пиво. Воно густе та насичене. По стилю воно так е, впевнено входить в стиль NEIPA, Hazy I P A, мутна I P A. Е, густе, насичене, з таким е, потужним е, фруктовим смаком, з нормальним охмеленням. Воно помірно гірке, ближче до гіркого все-таки, фруктове, освіжаюче. Воно в мене дуже холодне. Ну і, мабуть, секрет цієї Вікторії все-таки в цьому смаку. Вони добились такого насиченого смаку. Зараз він мені, можливо, тому що я давно не пив New England I P A. Я все-таки в холодну пору року пив темні, міцні сорти, пив томатку під якусь їжу. New England я п'ю без закуски, ні під що, просто соло, і мені смачно. І це дійсно смачно. Якраз це пиво можна пити з насолодою, незважаючи на його ціну. сто п'ятдесят гривень за пляшечку в Одесі це пиво коштує в Никаблок. Пляшечка нуль п'ять, тобто можна відчути і смак, і відчути задоволення, і насолодитися цим пивом. Не переживати, що нуль тридцять три от-от закінчиться. Тут ще є бонусних сто сімдесят мілілітрів, можна сказати. Як за сто п'ятдесят гривень, мабуть, пляшка дороговата, але це крафт. І це, якби, на мою думку, дороговато, тому що я ж кажу, що тільки воно з'явиться в Никаблок, його е, розкуплюють. Хто буде е, знижувати ціну, якщо його все рівно купляють, купують.
От, мабуть, для мене основне в цьому пиві, що воно помірно солодке, воно не приторне, воно не схоже на шампунь. А, до речі, да, деякі New England I P A, вони віддають шампунем. Це такий достатньо сухий смак, насичений, густий, неводянистий. І гірчинка, вона в балансі, тобто вона не окремо від цього пива. Тобто є фруктовий смак, а окремо доганяє гірчинка. Ні, тут все в комплексі, все одне одне балансує, і мені дуже подобається. Дуже добрий, дуже такий мікс оцих фруктових смаків. Це достатньо, це доволі круто, мені подобається. Якби не було вибору, тобто продавалось одне це пиво, я б його і купував. Але дуже багато пива у нас крафтового і не крафтового продається. Зараз доступно різного. Потрібно все перепробувати, потрібно порівнювати. Смачне, достойне, але я буду купувати ще й інше пиво. Крім того, наступний крафтовий вечір у нас так планується на середу. І, можливо, там буде новинка від одної крафтової броварні. А можливо, не буде. <laughs> Можливо, вони не встигнуть. І тоді ми за допомогою голосувалки в нашому телеграм-каналі і в спільноті YouTube визначимо, який крафтовий вечір буде наступний. Щоб не пропустити якісь цікаві для вас відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Для спонсорів каналу, тих великих людей, які стимулюють вихід нових відео на каналі, є закритий чат. Якщо хтось хоче підтримати канал, ви знаєте, що робити. Всі посилання в описі під відео. Ще в описі під відео ви знайдете бір-календар-бот. Це мій телеграм-бот, який вам допомагає не забути про якісь, якусь певну подію, свято. Там є ще у нас такий приблизний календар певних фестивалів. Тобто читайте опис, там є багато <laughs> цікавого. Сподіваюсь, цей короткий відос вам зайшов, був цікавим та корисним. Ви не дарма витратили свій час. Чекаю на ваш фідбек, лайки, коменти, донати. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці або крафтової середи.